Добрий день, друзі! Щирі вітання вам із міста Пуерто-де-ла-Крус, Тенерифе, Канарські острови. Сьогодні двадцять четверте жовтня, і я продовжую свій третій день відпочинку в цьому чарівному місті. Зранку вже сходила, погуляла в чудових локаціях, ви могли це побачити в попередньому відео. Відвідала вулицю Агата Крісті та сходила в торгівельний центр Меркадона. Зараз прямую на пляж. Що я замітила по хмаринкам на Пуерто-де-ла-Крус? Виходить так, зранку дуже хмарно, в обід виходить сонечко, декілька годин стоїть сонце, потім після обіду знову стає хмарно. Принаймні це було так позавчора, вчора, подивимося, як буде сьогодні. І от зараз дванадцята п'ятнадцять, і як ми бачимо, яскраве сонечко сяє. І спробую сходити на пляж і відпочити під сонечком. Я вчора засмагала під хмаринками, можна сказати, були чорні хмари. І коли я повернулася додому з пляжу, то я дивлюся, а я почервоніла. І хоча ну, там сонце навіть взагалі ніякого натяку не було на сонце. З балкону побачила, що на пляжі Хардін люди є, купаються. Хвиля як з балкону, то здається невелика. Вона й на відео невелика, а в реалії то набагато <laughs> більша. Я сподіваюся, що я сьогодні зможу поплавати. Я вибачаюся, я в кожному відео намагаюсь поплавати, і щось мені ще це не вдалося. Я зараз хочу сходити трохи далі від пляжу Хардін на наступний пляж. Почитала в гуглі, написано, що там вроді має бути менша хвиля. Ну, подивимося. Ой, а хвилі там не то, що невеличкі, а величкі, <laughs> скажімо. Ой, кожен день одна й та сама історія. Океан хвилюється і дуже. Проходжу знову через цей парк. Він вроді називається парк Хардін, так само, як і пляж. Я сподіваюся, що це він, тому що на Google картах писало. Чи ботанічний сад, мабуть, Хардін, тому що там є ботанічний сад ближче до центру, десь з того боку показували мені карти, і з цього боку, ну, в бік Лора парку також ботанічний сад. Бачу ось пальмову плантацію попереду, зараз до неї дійду. І прямую туди далі у бік Лоро парку. З цього боку ось бачимо бананову плантацію, таку зелену-зелену. І це таки є якийсь парк. Хардін написано, да, це про те, що я і читала в інтернеті. Ось карта його. Ось такий гарненький доглянутий парк. Хтось займається спортом, хтось відпочиває в холодочку. Так, я прямую далі. Там написано, що є якийсь пляж Марії. Подивимося, якщо немає, повертаюсь на Хардін і спробую таки зайти в ту бурхливу воду Атлантичного океану. Подивіться, який гарненький парк. Цікаво так. Якісь такі ось тоненькі пальмочки.
І в них такий чорний стовбур, що, здається, вони як горілі. Оце да, яка краса. Хожу по зеленому, може, тут не можна ходити, але ж це так гарно, так цікаво. М-м, такі рослини, яких я ніколи не бачила раніше. І ось на них ще ягідки якісь. А пташки співають. Боже, яка насолода і для очей, і для вух. Кажу, кожного дня дякую Всесвіту за те, що в мене є сьогоднішній день, і я можу подорожувати світом. Також красиве дерево, видно, що стовбур товстий, там спилювали і пустили такі нові гілки, така кучерява крона в нього. А ось дерево, зверху на ньому такі червоні квіточки. А он яка пальмочка попереду гарнюсінька. Яка ж неймовірна краса. Ще трохи краєвиди на парк з цього боку. Дуже красивий. І пташки співають. Так, зараз треба спуститися ближче до моря, бо йду вздовж дороги. Тут, звісно, гарно, але багато машин. І спускаюсь знову в такий гарний парк. Працівники поливають все. Ага, навіть дерева зверху поливають. Вон мокре дерево і капає з нього. Так, як би мені тут пройти, щоб він мене не полив. Який порядний працівник. Повернув шлангу з водою в сторону, каже, проходьте, проходьте. Але шланга була з дірочкою, і мене трошки облило з іншого боку. Так, йдемо далі, дивимося на цю красу. Підходжу до міста тут ближче. Видно його, цей краєчок міста з пляжу Хардін. Зараз подивимося на краєвиди з набережної сюди. Чи є тут пляж, чи я даремно сюди йду? Але ж треба все дізнаватися. Ой, який тут пляж гарний. Ой-ой-ой. Так, все, йду сюди. Іду сюди. Який пляж шикарнючий. І людей скільки купається. Ой, Боже, скільки їх тут на пляжі цьому. Прекрасно. Все, зупинюсь сьогодні на цьому пляжі. А з цього боку Лоро Парк. І ось, мабуть, десять хвилин ходьби від мого готелю. Ну, така краса. Ну що, друзі, я спускаюсь на цей пляж. Він називається Марія Хіменес Біч. Такі прям як Ектор Хіменес Браво. Ви бачите, всі такі іспанські прізвища. І хвиля велика, але сьогодні я маю покупатися. Сонячний день, такий яскравий.
Дуже гарний пляж. І він взагалі знаходиться зовсім поруч з пляжем Хардін. І пісочок, пісочок, бачу, каміння немає. Можливо, каміння є при заході в океан. Ну, зараз перевіримо. Що мене дивує на пляжах Іспанії, це те, що тут багато дівчат засмагають топліс. Незвично на це все дивитися. Сподіваюся, що в камеру такі кадри не попадуть, бо Ютуб забанить за таке. А тут якесь озерце. І там, дивлюсь, на дні он лежать краби. Більше нікого немає, тільки пару крабиків. Тільки один червоний, мені здається, мертвий, а другий чорний. Не зрозуміло, чи мертвий, чи живий. Що під парканом є холодочок, так що я там зараз і покладу свої речі і піду в океан. І ось подивіться на ці каміння. Оця застигла лава. Як же воно все цікаво. Природа неймовірна. Так, друзі, докладую обстановочку, яка відбувається на пляжі Марія Хіменес. Подивіться на цей океан, вроді так все гарно. Я прийшла, іду, я ж кажу, з такою гордо піднятою головою до гори. Думаю, зараз попливу. Ну, люди ж, бачите, плавають. І я підходжу, і йде хвиля, вона така височенна, <laughs> що я розвернулася і тікать. Це, це жах. Вода в океані тепла. Ну, мабуть, градусів двадцять, як була, так і є. Заходить нормально, абсолютно. Але по коліна. Заходить по коліна, далі не можу. Так, я зрозуміла, купання в океані – це не про мене. Дуже, дуже така міць. Хвиля так же ж йде вже з такою силою і повертається назад з такою ж самою силою. І ті хвилі просто беруться не звідки. От вроді більш-менш таке спокійніше, а потім йде прям така висока-висока. От зараз я ну, буду намагатися спіймати такий кадр. Це неймовірно просто. Такі враження. Я ж кажу, що я в захваті, в дуже великому такому захваті від цього океану. Звісно, я не можу в ньому поплавати, але це така насолода для очей, це така стихія, це просто не передати словами. Друзі, ось така краса на пляжі Марія Хіменес Біч. Неймовірно, просто неймовірно. Я кажу, взяла в руки телефон, і великих хвиль таких немає. Ну, як немає, трошки є, але не така велика, як була до цього, коли я прийшла без телефону для того, щоб поплавати. Цікаве явище цей океан. Зараз, мабуть, буде. Зараз іде он там збоку хвиля. Зараз подивимося. Ох, яка краса, подивіться, подивіться. Ой, клас. Просто супер.
Я сьогодні прямую з супермаркету з Меркадони. І йду, і просто я не можу повірити, що дійсно на цьому острові постійно отака гарна погода. Ви уявляєте, жити в такому кліматі? Я розумію, що тут є вулкан, який колись може прокинутися, але я кажу, у нас зараз в Україні набагато страшніше, чим чекати на Тенеріфе, коли прокинеться той океан. Просто рай на землі. Острів вічної весни. Так, друзі, розповідаю, в мене сьогодні вже прогрес. З океаном ми починаємо трохи дружити. Я прийшла, сіла отут на пісочку. Думаю, буду сидіти, нехай мене хвильки накривають. Так вона як мене як накрила, я єлі того чорного пісочка одмилася. Просто хвиля відійшла, а я сижу вся в чорному пісочку. Потім здійнялися великі хвилі. А люди, дивлюся, ну, мабуть, уже не вперше на океані, вони взагалі не бояться, вони заходять в ту хвилю, їх там кидає. А я як бачу, як вона велика йде, так я біжу <laughs> на берег, я боюсь, боюсь, я ж кажу, з океаном намагаюся подружитися, але ще не дуже в мене виходить. Ось подивіться на цю красу. Ну це ще невеликі хвилі, тут, я ж кажу, періодично бувають прям дуже високі. Я зараз тут трохи ще погуляю і перейду туди в інший бік. На цьому ж пляжі. Я дивлюсь, там в уголочку взагалі немає хвиль. Ну, як мені здається, звідси. Чи є, а може не такі вони великі, бо там трохи вони об каміння приторможуються. Хоча вони тут теж, також мають об каміння приторможуватися, але щось взагалі в них не виходить. Мені здається, що на пляжі Хардін хвилі менші, ніж на цьому пляжі, але тут взагалі дуже класний заход у воду. Тут взагалі нема каміння, тут тільки пісочок. Дуже класно. А від чорного пісочку буду вже відмиватися в номері, тому що взагалі неможливо. Ви бачите, його каламути, цей чорний пісок, і він весь налипає. Так що так я посиділа в бережку. Ну, вода тепла, вода класна. І, не знаю, мені здається, вона трошки більше двадцяти градусів, тому що я так довго тут бовталася і, ну, прям взагалі комфортно. Так що ось така водичка в океані Атлантичному. Ось іде, йде, дивіться, дивіться, яка йде. Ну, не знаю, може вона зараз біля берега стане трохи менше. А, да, вона до берегу сходить. Ну, хоча не маленька, бачите? Ой, бурхливий, такий вже ж бурхливий океан. Тільки що потрогала себе за лице, так в мене і все обличчя в чорному пісочку. Не знаю, чи є тут душ на цьому пляжі. Дуже класно. Ну що, друзі, в мене сьогодні такий день, я вважаю, успішний. Я так багатенько, можна сказати, купалася, не плавала, але отут в березі, в цих хвилях прям насолоджувалася, облило мене вже, обсипало тим чорним піском, повний купальник і вимить неможливо. Зараз перейду в інший куточок, подивлюся, може там трохи краще, може там поплаваю, хоча маю сумніви. <laughs> Ну, мені цей пляж дуже сподобався через те, що тут от чистесенький пісок, взагалі немає камінців. Ну, хвиля така бурхлива. <laughs> Дуже класно. І день сьогодні такий чудовий, сонечко таке прям пекуче. Я думаю, я така буду на вечір дуже червона, бо з того океану виходить не хочеться, а чую, спина так припікає. А крем захисний брала маленький, яким користуюсь тільки для обличчя. То, думаю, буде дуже чудово буде. Я не знаю, чому я вирішила, що тут має бути менша хвиля. Воно здалеку так здавалося, що вона менша. Але хвиля все одно тут є. Ну, спробую, спробую. Тут вроді не так глибоко, хоча таке велике каміння. Зараз подивимось. Тут вроді хвиля трохи менша. Друзі, ну я вже сьогодні герой. Тут трохи хвилі такі бувають спокійніші. І я вже така заходжу, ну хоч по пояс та присідаю в тій водичці, але коли велика хвиля йде, то я вибігаю на берег, тому що все одно я боюсь. Познайомилася з нашими дівчатами з України, так вони так купаються, кажуть, та не бійтеся, там не так страшно, зайдіть глибше. Я кажу, та ні, поки ще не наважуюсь. І такі дівчата мені також порадили поїхати в Санта-Крус на пляж Тересітас, на який я і так планувала. Вони кажуть, ну там в захваті просто цей золотистий пісок, який привезли із Сахари. І ще там перекрито трохи море, і воно там без хвиль. Так що я там уже наплаваюсь. Ну, не знаю, я туди, мабуть, поїду в понеділок, тому що завтра планую відвідати ці природні басейни Лаго Мартіанес. В неділю, мабуть, піду в Лоро Парк, тому що там також є що подивитися. Кажуть, шоу дельфінів просто прекрасне. Так що і без поїздки на південь, тут на півночі є що робити. Сім днів, звісно, дуже мало для Тенеріфе, треба хоча б днів десять, але, я ж кажу, для першого разу мені дуже-дуже це сподобалося. Друзі, відпочивала на пляжі три години, зголодніла, понакупалася. Зараз піду перекусю канапку з кавою і піду ще раз на пляж, тому що день на Тенерифе довгий, так що можна на пляжі знаходитися до самого вечора. Тим паче, що по вечорам я нікуди не ходжу, а на пляжі можна посидіти й довше. І ось через дорогу напроти мого готелю знаходиться ще невеличка фортеця на березі моря. І дивлюсь, сюди, мабуть, можна пройти всередину, бо люди стоять в черзі. Ну, вже в фортеці ходити не буду, завтра піду дивитися на інші цікаві локації. Прийшла в номер, і сьогодні, бачите, не, не дуже хмарно, можна сказати, взагалі не хмарно, і гарно видно гори. Але вулкана я все одно не бачу.
Друзі, поки відпочивала в номері, сонечко вже заховалося, точніше сказати, набігли хмарки. І все одно я вийшла до моря, думаю, трошки посижу, подихаю цим повітрям, бо мені на сьогодні сонечка вистачило, я вже червона, як той рак. Я так і думала, що так буде, тому що, я ж кажу, так стрибала в тих хвилях, а сонечко ж то пекло, і воно ж мало показати <laughs> це потім. І перейшла до пляжу, подивлюся зараз на цю красу трошки. Так, пляж Хардін, людей відпочиває багато, і поруч грає дівчинка. Іспанська музика.
Can't you see you belong to me? I'm a fool to every step you take, every move you make, every vow you break,
І, мабуть, я отут собі присяду і буду слухати дівчинку і насолоджуватися цими краєвидами.
I'll be watching you.
До речі, на вечір хвилі спали. Якби я знала, я би вдягнула купальник. <laughs> Я прийшла без купальника. Хоча, можливо, здається звідси, що вони спали, а коли підійдеш уже до пляжу туди ближче, то там буде зовсім інша історія. Ну, все одно, мені здається, хвиля не така, як була вдень. І що помітила по погоді? Дійсно, зранку хмари, в обід сонце і на вечір знову хмари. Погода просто чудова в Пуерто-де-ла-Крус. Я б тут жила, але ні, буду повертатися в рідну Україну. І ось о шостій вечора хвиля дійсно набагато менша. Я завтра, мабуть, або піду в Лоро-парк, або на басейни природні, і потім на вечір прийду сюди в купальнику для того, щоб поплавати в такому спокійному, гарному океані. Сьома година вечора, люди на пляжі ще є, але вже потроху збираються додому. І сонечко ще не сіло. Але бачите, через хмари тут сіренько. Дівчина тут грає на гітарі, сижу, насолоджуюся. Зараз сюди на набережну повиходило багато людей, і дівчинка грає, і всі дивляться на захід сонечка. Хоч він там десь далеко, це захід сонечка за хмарами, за горами, але дуже-дуже гарно. Друзі, на цьому буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Такий дуже насичений день вийшов у мене, і сходила в Меркадону, і на сходинки Агати Крісті, і відпочила на океані. І зараз таке гарне завершення дня. Бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі. І хочу я вам подякувати за підписки, за те, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Мені дуже-дуже приємно читати насправді. Дякую за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.